Дніпро-1 може зустрітися зі Спартаком в кваліфікації Ліги конференцій. Вже офіційно Анатолій Трубін став гравцем європейського клубу. Жозе Моуріньо отримав шалені пропозиції з Саудівської Аравії. Відомо його рішення. Неймар хоче повернутися в Барселону, але дехто проти. Знаємо, хто саме. Мбаппе обирає між грошима та Реалом. Вітаємо у FANEWS. Будемо вдячні за ваш лайк та підписку на YouTube канал FanDay. Ви не пошкодуєте. У швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Якщо «Динамо» пройде грецький «Аріс», з яким гратиме 10 та 17 серпня, наступним суперником киян стане переможець пари між турецьким «Бешикташем» та «Нефтчі» з Азербайджану. Напишіть у коментарях, чи пройде «Динамо» грецький «Аріс», та вподобайте це відео, аби команда Луческу грала в груповому раунді Ліги конференцій. Парадоксальна ситуація склалася в жеребкуванні Ліги Європи. Якщо Дніпро-1 зможе подолати чеську Славію, то в плей-офф раунді кваліфікації другого за значимістю євротурніру підопічні Кучера зустрінуться з іншою українською командою – Луганською «Зорею». У випадку ж невиходу спортклубівців в наступний раунд кваліфайну Ліги Європи, вони гратимуть у кваліфікації Ліги конференцій з переможцем пари між польським «Лехом» та словацьким «Спартаком» з Трнави. До речі, наш партнер уже пропонує вигідні коефіцієнти на переможця Ліги Європи, Ліги Чемпіонів та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Анатолій Трубін став гравцем лісабонської «Бенфіки». Гравець «Шахтаря» та збірної України перейшов у португальську команду. За інформацією інсайдерів, сума трансферу склала 10 мільйонів євро, плюс один у якості бонусів за 60% прав на футболіста. Тож «Шахтар» залишає за собою 40% прав на наступний продаж голкіпера. У складі гірників 22-річний воротар провів 94 матчі, а його контракт завершувався за рік. Пишіть у коментарях, чи підтримуєте ви перехід українського воротаря саме у «Бенфіку», або хотіли би бачити його у складі іншої команди. А ще вподобайте це відео, якщо бажаєте Трубіну успіхів. Бенфіка продала у ПСЖ форварда, який виграв конкуренцію у нашого Романа Яремчука. Гонсалу Рамуш перейшов у паризький клуб на правах оренди з обов'язковим правом викупу з боку парижан за 65 мільйонів євро плюс 15 мільйонів у вигляді бонусів. Оренда буде проведена для того, аби ПСЖ зміг вписатися у фінансовий фейрплей. У минулому сезоні у складі Бенфіки Рамуш забив 27 голів та віддав 12 асистів у 47 матчах усіх турнірів.
Десь у паралельній реальності Яремчук забиває за Бенфіку під 30 голів і переходить в ПСЖ за шалені гроші. А Гонсало Рамуш страждає від депресії і не може знайти себе. Від вас лайк, аби в нашого Романа все налагодилося. Також парижани близькі до підписання угоди з Усманом Дембеле. Ціна питання 50 мільйонів євро. Дотепно, що 6 років тому каталонці заплатили за Дембеле 140 мільйонів, але не змогли завадити парижанам активувати клаусулу футболіста. Від вас лайк менеджменту Барселони за таку геніальну бізнес-селекцію. Окрім Рамуша та Дембеле, у це трансферне вікно ПСЖ вже витратив 160 мільйонів євро на підписання Мануеля Угарте зі Спортинга, Люку Ернандеса з Баварії, Уго Екітіке з Реймса, Лі Канина з Мальорки та Хаві Сімонса з ПСВ. А Марко Асенсіо та Мілан Шкріньяр прийшли на правах вільних агентів. Пишіть у коментарях, чи зможе команда зі столиці Франції після такого підсилення та з Луїсом Енріке на посаді головного тренера виграти нарешті трофей Ліги чемпіонів. Тим часом Неймар хоче залишити ПСЖ та повернутися в Барселону. За повідомленнями іспанського видання Мундо Депортиво, зірковий бразилець навіть готовий піти на скорочення зарплатні. Президент Барси Жуан Лапорта та частина правління клубу зацікавлені у підписанні Неймара. Боси клуби вважають, що це може дати імпульс з маркетингової точки зору, однак не впевнені, що це добре позначиться на спортивній складовій команди. Також проти цього підписання виступає головний тренер Хаві Ернандес. Лайк, якщо хочете знову побачити Неймара в Барселоні. Якщо проти цього, пишіть, чому саме в коментарях. Реал готовий забрати у ПСЖ ще одну велику зірку команди Кіліана Мбаппе у поточне трансферне вікно, але за однієї умови. Футболіст має публічно оголосити про те, що він хоче залишити Парі Сен-Жермен. Про це повідомляє французьке видання «Лекіп». Якщо Мбаппе зробить таку заяву, вершкові готові запропонувати парижанам 180 мільйонів євро та варіант збільшення цієї суми до 200 мільйонів. Цікаво, що у випадку такого оголошення Мбаппе не отримає від ПСЖ бонус у 40 мільйонів євро за лояльність клубу, якої він має дотримуватися до 31 серпня цього року. Від вас вподобайка, якщо хочете побачити Мбаппе у футболці Реала. Ліонель Мессі стрімко переписує історію Інтер Майамі. У своїх перших чотирьох матчах за команду зі Сполучених Штатів Америки аргентинець забив 7 голів і вже став четвертим кращим бомбардиром в історії клубу. Більше за Мессі у футболці Інтера відзначилися Роберт Тейлор 8 голами, Леонардо Кампанья забив 16, а рекордсмен клубу Гонсало Ігуаїн 29 голів. Напишіть у коментарях, скільки матчів знадобиться Мессі, щоб забити 30 разів і стати найкращим бомбардиром в історії Інтер Майамі.
Жозе Моуріньо оголосив про те, що отримав дуже вигідні пропозиції від клубів Саудівської Аравії. За словами португальця, в його послугах зацікавлений Аль-Гіляль, за який грають Каліду Кулібалі та Рубен Невеш, а також Аль-Ахлі з Роберто Фірміно та Ріядом Марезом у складі. Жозе зважив усі за та проти і вирішив залишитися в Ромі. Лайк особливому, що не спокусився на шалені гроші та залишився у європейському футболі. А ще не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.